Ну привіт, заблудний грішнику! Любиш кров, насильство і розпуту сексуального характеру?
Ох, тату, я. Ти справді думаєш, що я запам'ятаю весь цей сценарій?
Звісно, що так! Саме тому ти у пеклі! Але що б ви сказали, якби я вам сказав, що є місце, де можна зупинитися, де немає нічого з цього? Ласкаво просимо до готелю Хазбін. Твоя остання відчайдушна спроба порятунку починається тут. То, що скажете?
Вибачте, що за біса це було?
А, так, одне зауваження. Це місце про другі шанси, щоб переконати небеса, що люди пекла можуть бути врятовані. Привіт, містер!
Вали нахрін, шльондра.
Have you ever wanted something that was so clear in your mind that you could taste it?
Ти бачив це? Чертовськи смішно.
It's a feeling like a rumbling in your gut.
Сподіваюсь, те, що я намагаюсь зробити, спрацює.
Ти що обкурилась?
На, потримай це.
А гаряче, гаряче.
For the first time in my life,
Ах, трясця, нащо?
ready for this, ready to be.
У нас двадцять чотири години до початку винищення. До роботи!
And although I kind of feel unsteady, now I need to be ready for this.
Вони, блядь, здохнуть. Во- Вони всі подохнуть.
We'll show heaven a fight they won't forget. It's time to take a stand. It is time to lend a hand against the angels and their deadly threat. We cannot take it anymore. The time has come to go to war. Prepare to fight. We're ready for
Пора мені нагадати всім, чому я тут.
I really hope that I'm ready for this.
Я погана людина, яку мало обіймали. Де невинна дитина, якій я можу продати крек? Хто це писав?
Круто, правда? Продовжуй.
Усі серії дивіться в описі.